Тема сьогоднішнього уроку – Атлантичний океан. В географічному положенні Атлантичного океану багато спільного з Тихим. Він також має великі розміри. Його площа понад дев'яносто один мільйон кілометрів квадратних. Як і Тихий, Атлантичний океан видовжений у меридіональному напрямку. Його центральна частина розташована в екваторіальному поясі, а крайні північ і південь перебувають у протилежних півкулях, у холодних полярних широтах. На простори, власне, Атлантичного океану першими вийшли через Гібралтарську протоку фінікійці, які були вмілими мореплавцями. Саме вони проклали морський шлях на північ до Британських островів. На захід фінікійці доплили в Атлантичному океані до Азорських островів. Важливі наукові дослідження поверхневих вод океану були здійснені у другій половині вісімнадцятого століття, коли американський вчений Бенджамін Франклін склав першу карту найпотужнішої теплої течії Атлантики – Гольфстріму. Перші точні відомості про глибини Атлантичного океану з'явились лише на початку дев'ятнадцятого століття. Їх здобули відомі англійські полярні дослідники Джон Росс і Джеймс Росс. Однак особливо великих успіхів досягла експедиція на англійському судні «Челенджер» у тисяча вісімсот сімдесятих роках. Їй вдалося відкрити серединно-океанічний хребет, найглибший жолоб Атлантики тощо. Утім, лише у двадцятому столітті вдалося нарешті отримати достовірні уявлення про характер дна Атлантичного океану. Рельєф дна Атлантичного океану, як і Тихого, дуже різноманітний. Найпомітнішою формою рельєфу дна океану є Північно-Атлантичний та Південно-Атлантичний хребет. Разом вони утворюють єдиний серединно-океанічний хребет, який перетинає ложе океану з півночі на південь. Ширина його сягає триста кілометрів, а висота – два кілометри. Майже через увесь серединно-океанічний хребет простягається величезна повздовжня розколина земної кори – рифт, завглибшки близько два кілометри і завширшки до тридцяти кілометрів. Серединно-океанічний хребет Атлантичного океану розчленований також численними поперечними розломами. До них тяжіють центри землетрусів і підводні вулкани, які часто височать над поверхнею океану. Яскравим прикладом є вулканічний острів Ісландія, що здіймається безпосередньо над серединно-океанічним хребтом. Як і в Тихому океані, в Атлантиці часті землетруси.
Виверження вулканів відбувається також і в перехідній зоні. Тут розташовані і найглибші місця в океані. Біля східного узбережжя Північної Америки розташований найглибоководніший жолоб Атлантичного океану – Пуерто-Ріко – вісім тисяч сімсот сорок два метри. Як і в Тихому океані, на північ і південь від центральних областей клімат і води Атлантичного океану стають холодніші. На сході і заході одного географічного поясу клімат і води також дещо відрізняються. Так, у західній частині помірного поясу вони холодніші, ніж у східній частині. На заході випадає менше атмосферних опадів. Таке явище пояснюється циркуляцією атмосфери і поверхневих вод, яка тісно пов'язана з областю низького атмосферного тиску. У тропічному поясі, навпаки, на заході клімат тепліший і вологіший, ніж на сході. Так само тепліші на заході і води. Це зумовлено рухом повітря і водних мас навколо областей високого атмосферного тиску, північно-атлантичного максимуму в північній півкулі і південно-атлантичного максимуму в південній півкулі. Значно посилюють різницю температур між західною та східною частиною тропічного поясу морські течії. Головну роль тут відіграє Гольфстрім. Це найбільша і найпотужніша тепла течія з-поміж усіх теплих течій Світового океану. Гольфстрім разом з Канарською та Північною пасатною течіями утворює в північному тропічному поясі величезний колообіг течій. Водні маси в ньому під впливом атмосферної циркуляції, так само як і в Тихому океані, рухаються за годинниковою стрілкою. Водночас, подібно до Тихого океану, в південному тропічному поясі Атлантики морські течії, течія західних вітрів і південна пасатна рухаються в колообігу проти годинникової стрілки. Атлантичний океан дуже солоний, але в різних його частинах солоність вод неоднакова. Найбільшою вона є в тропічних широтах – понад тридцять сім з половиною проміле. У місцях, де в океан впадають потужні річки, солоність вод океану знижується до вісімнадцяти проміле. В Балтійському морі вона становить тільки вісім проміле. Життя в Атлантичному океані також розподіляється зонально і зосереджене в основному біля узбережжя материків та у приповерхневих водах. Атлантичний океан дещо бідніший на біологічні ресурси. Однією з причин цього є його відносна молодість. Але все ж океан дає двадцять відсотків світового вилову риби і морепродуктів.
Це передусім оселедець, тріска, морський окунь, мерлуза, тунець тощо. У помірних і полярних широтах багато китів, зокрема кашалотів і касаток. Характерні морські раки, омари та лангусти. Господарське освоєння океану пов'язане з мінеральними ресурсами. Значна частина їх видобувається на шельфі. Тільки в Північному морі виявлено понад сто родовищ нафти і газу, пробурено сотні свердловин, прокладено по дну нафто- і газопроводи. Понад три тисячі спеціальних платформ, з яких добувають нафту і газ, працюють на шельфі Мексиканської затоки. У прибережних водах Канади, Великої Британії видобувають кам'яне вугілля, а біля південно-західних берегів Африки – алмази. Здавна з морської води добувають кухонну сіль. Останнім часом не лише на шельфі, а й на значних глибинах Атлантичного океану відкрито величезні запаси нафти і природного газу. Багатими на паливні ресурси виявилися, зокрема, прибережні зони Африки. АТЛАНТИЧНИЙ океан у різних напрямках перетинають важливі морські траси. Не випадково тут розташовані найбільші порти світу. Серед найважливіших і український – Одеса. Активна господарська діяльність людини в басейні Атлантичного океану спричинила значне забруднення його вод. Особливо воно помітно в окремих морях Атлантичного океану. Так, Середземне море часто називають стічною канавою, адже сюди скидають відходи під промислові підприємства. Велика кількість бруду надходить також річковим стоком. Крім того, щорічно з його води, з його води через аварії та інших причин потрапляє близько сотні тисяч тонн нафти і нафтопродуктів.